Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні рубрика, де мова йтиме про парфуми. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми враженнями та інформацією про незвичайний парфум Escada Born in Paradise. Цей аромат – справжня екзотика, яка приносить нас на теплі береги тропічних країн. Перше, що мені хочеться відзначити, це справжню свіжість цього аромату. Неймовірна свіжість. Він наповнений нотками соковитого ананасу, кокосу та гуави, які роблять його яскравим та енергійним. Це як свіжість морського бризу, що видаляє всі сумні думки з вашої голови. Другий аспект, який мене вразив, це тривалість цього парфуму. Аромат Escada Born in Paradise, аналоговий парфум, який у мене є, довго залишається на шкірі, зберігаючи свою яскравість. Флакон цього парфуму естетичний, можна сміливо дарувати цей парфум друзям, родичам, знайомим. Отже, парфум Escada – це справжня знахідка. За допомогою цього аромату я відчуваю, ніби перебуваю на розкішному відпочинку і знаходжусь на дорогому курорті. Я впевнена, що і ви повірите в чарівну силу цього аромату. Дякую всім за увагу, дякую за лайки, коментарі та поширення. Підписуйтесь на канал, попереду багато цікавого.